Всім привітики! Сьогодні у нас АТБшний шопінг. Щось мені захотілося ось таких цукерочок, світоч, зоряне сяйво. Це у мене ностальгія по їдальні на роботі. Ми пили каву, і у нас завжди там була, були такі цукерки. Щось, ну, закупали тільки такі. Ось, то в мене така ностальгія захотілося. А Сергій побачив, що своя лінія випустила ось таку цукерку ромашка, але бачите, вона як половинка. Ну, вона товстенька, Сергій, вона товстенька. Вона як половинка. Достатньо пів таблетки, бачите, <laughs> на пів укуса. То вирішив теж взяти, спробувати. Він завжди бере оцю, а це вирішив цю взяти. До речі, вона теж по знижці. Так, підсолоджуємося. Уже ось таку ми свою корзину наповнюємо продуктову. Яблучка отаке взяла маленьке для запікання, айсберг салатик, томатики черрі, цибулька, лаваш ось такий взяли. Цукор щось закінчився, два кілограми взяли. Ну, оці ж цибулю, оці ж цукерочки і селеру взяла на салатики. Що у нас? Сир у нас є. Ну, у нас є сира багато, да, у нас сметана є. Так, що у нас тут ще? Сирки, такі намазки. До речі, можна ось таку взяти. Не знаю, чи брати, чи не брати. Ця мені не дуже сподобалась. Таку намазку щось я теж не, <laughs> не облюбувала. Не знаю, що брати. Ось такий сир зараз по знижці блакитною пліснявою. Ось такі. Ну, сир у нас є, сир брати не будемо. Сергій за яйцями пішов. Так, і хоче Сергій ще взяти якісь пельмені. Дуже багато знижок. Каже, давно не брали. Ну, я взагалі пельмені не дуже, але іноді Сергій хоче. Зробимо такий супчик, да? Пельмени з зеленню. Піду подивлюсь, що на леваду. Левада з яловичиною, левада панські і левада гінацвалі якісь. А, це хінкалі. Яловичиною свининою велика упаковка.
І ласунки теж. Ласунка по-домашньому велика нуль вісім і ласунка з яловичиною свининою теж нуль вісім. Ну, на ласунка теж і левада непогані. Маленькі оці візьму, візьму панські. Масюські, да? Масюські, Сергій, візьму оці панські. Панські. Тут м'ясо куряче і яловичина, і сальце трошки. Ну, нормальні. Якраз їх тут і небагато, шістсот грамів. Достатньо буде. Крабові палички делюкс зараз за гарною ціною. Візьму. Я не дуже до крабових паличок <laughs> лояльно відношусь, але вчора зробила собі салатик, там у мене були якісь морозилки, і мені дуже сподобалось. Сьогодні, ну, в цьому відео покажу салатик, рецептик, який у мене вийшов. Зроблю ще сьогодні. Сергій хай спробує, як він зацінить. Ось така пряжа у нас сьогодні в асортименті в нашому А Т Б. Але я нічого вже не купую, у мене вже все табу. Взяли ми ще крабові палички. Ой, ось. І взяла ще ось таку рибку по сто п'ятдесят гривень за кілограм зараз. Ну, ось ці пельмешки взяли. І все, да? Ідемо на касу. Яйця. Ось така у нас сьогодні продуктова корзинка. Ціна чека дев'ятсот дев'яносто три гривні. Ось така у нас закупочка сьогодні. Сьогодні у нас не сонячно, але, бачите, вже бруньки повним ходом. Такі красивенькі. І тут уже ось ця чорноплідна рябина, чи що це таке, теж уже починає розпускатися. Красивенько. Такі вже гарненькі. Вже, вже веселіше. Так, дівчатка, <laughs> обіцяний салатик. Салатик мого, яку, імпровізація моя з крабовими паличками. Я не дуже люблю крабові палички, чесно вам хочу сказати. Але іноді купую, коли є знижка, там іноді, ну, щось хочеться такого, якого не кожен, ну, не часто їси, ну, іноді я купую. Хоча, в принципі, оці салатики всі з кукурузкою, з крабовими паличками я не дуже полюбляю. Ну, можу з'їсти десь в гостях, да, як диковинку. <laughs> Але сама не часто роблю. А це щось у мене були крабові палички. Я купила за акцією. І думаю, треба ж їх якось використати. Що я зробила? Я порізала цибульку. Нам потрібна буде цибулька.
Напівкольцями. Ну, можете порізати, як вам краще буде, як вам подобається. Ріжу цибульку. Потім цю цибульку присалюю, приперчую. Зараз я сюди поставлю і покажу. Ой. До речі, купила нові, нові дощечки ось такі в Епіцентрі. Всі чогось дуже в захваті. Ну, я вирішила купити теж отаку і ось таку маленьку купила. До речі, гарні. На них не видно оці порізи. Вони такого розкрасу, що порізів не видно. І тоді більш охайний такий вигляд. Тому придивіться, мені сподобалося. Я ще, мабуть, більшого розміру куплю. Я купила маленьку і середню. І ще ось такий ножик купила. Зараз є світло, щось у мене світло не дуже. Краще, да. Ось, бачите, ось такий ножик класний теж. Зараз знижка на них, дуже гарні ціни. двісті вісімдесят гривень ось такі. Ну, він такий гострий, я вже собі всі пальці, бачите, перерізала. Сергій каже, тобі <laughs> не можна давати такі ножі. Так, до салату. Поки ось все будемо різати, цибулю ріжемо першу, трошки її солимо, трошки солимо. Ну, так, як вам на салат, скільки вам там солі, потім, потім досолити ще. Трошки посолить, поперчить. Поперчить, обов'язково перчика, хто любить. Цей салат на основі оцього салату Червоне море. Хто любить з крабовими паличками, є салат Червоне море. Так, потім я додаю, у мене сметана двадцять відсотків я додаю. І вичавлюю трошки лимона. Можна додавати майонез, хто хоче. Ну, я зараз у мене сметанка. І ми ось так її, вона, поки ми все поріжемо, вона замаринується. Воно як шашлик прямо, такий запах зразу. Так, все, ось такий у мене соус. Можна додати, до речі, гірчички, якщо хочете. Ну, я не буду, я не додавала, мені і так сподобалось, нормально. Так, тепер ріжемо наші крабові палич-, палички. Що нам ще знадобиться? Крабові палички, помідорчики, томатики і, звичайно, не звичайно, а взагалі, зазвичай ми ще туди кладемо перець червоний, да? Оце море, <laughs> червоне море. А я, у мене перця не було, і взагалі я перець не дуже свіжий можу переварити за своєю підшлунковою, то я вирішила для хрусту покласти пекінську, ой, пекінську, салат айсберг. І це взагалі бомба. Мені дуже сподобалось. Так що спробуйте ось цей салат. В принципі, я вже вам розповіла всі інгредієнти.
Е, обов'язково кладіть цибульку, тому що вона тут дає дуже смак класний. Ось, тож, ось такий салатик. Мені дуже сподобався, тому рекомендую вам. Гарно і Сергій вподобав, я робила вже декілька разів, тому що ж купили оці крабові палички, великі упаковки, то декілька разів робили. Дуже класно на вечерю. Не, не, ну, якби і наїдаєшся, і, і легкий виходить. Беріть свої улюблені крабові палички. У мене оце не улюблені, але непогані, в принципі. Я люблю сніжний краб, але сніжний краб дуже дорогий. <laughs> Так що, так от я їх поріжте, як вам зручно. Ну, мені здається, в цьому салатику вони доречно такими кубиками. Тому що можна і соломкою порізати, ну, я думаю, тут доречно кубиками. Так, Оді там щось грається. І от помідорчики у мене чері. Я їх ріжу на чотири частинки. Якщо коктейльні, можна порізати на шість, отак, на вісім, точніше. Ні, на шість, ось так. По три штучки. Можна більш дрібно порізати. Ну, вже ось так. Кількість інгредієнтів, пропорції я на, на око. Як от скільки, бо у мене там було чотири палички, але вони якісь длінні такі були, довгі. І от скільки у мене тут уже томатиків. Ну, може, і досить. Я не буду дорізати. І от уже там підмішую оце все. Хай воно вже все разом маринується. Я, мабуть, доріжу, що вони будуть <laughs> залишатися, сенсу немає. До речі, якраз наклала маску на обличчя. Ой, і, і все разом, тому що нічого не встигаю, нічого взагалі. Нічого не встигаю. Так, і тепер ще е, айсберг. Десь у мене такий він великий, то десь так, я поки <laughs> по телефону з мамою балакала, порізала вже ось половинку того, тої четвертинки. І ось, ну просто порізати, можна порвати, як ви любите. Так, все. Дивіться, скільки багато виходить, <laughs> тому що айсберга багато.
І, в принципі, багато. Можна трошки менше порцію робити. Ну, мені подобається оце похрустіть. Я собі сьогодні зробила, якраз мені буде і на обід, і на вечерю. Ось. І просто перемішуємо все, що у нас тут. Смакуємо, пробуємо, по смаку додаємо сіль, перець, може ще якісь травки захочете. Ну, я, я нічого більш не додаю. Я ось в сметану додаю або в йогурт. Ну, я заправляла сметаною, декілька разів робила, заправляла сметаною, тому що у нас зараз багато сметани, її треба використовувати. <laughs> Ось. двадцять відсотків сметана, додаю туди лимонного соку, щоб ну, була така менш жирна, не було цього присмаку молочного. І ось так, дивіться, яка краса. Дивіться, яка краса. Ну просто шикарно. Шикарний салатик, дуже смачний, рекомендую. Хто любить, то зацінить. Той, той зацінить. Ось така смакота. Так що зараз покладу в сервіровочну тарілочку і зроблю, зроблю фото, відео і буду монтувати вам відео. Невеличке відео, як ми з Сергієм були в магазині, що купили, продуктова корзина і ось цей салатик. Тому що на цьому тижні щось у мене якийсь, чесно кажучи, застой і в в'язанні, і <laughs> в житті якісь, ну, такі, якби нема ніякого натхнення. Так що ось такі діла. Ну, це життя, у кожного свій настрій, погода міняється туди-сюди, то, то тепло було, потім холодно, звичайно, тиск, звичайно, голова, вже не, не сильно ми молоді, щоб оце все переносити без <laughs> якби последствій, да, оцих. Але все ж таки намагаємося якось себе тримати. Так, всім смачного, хто їсть, і готуйте мій рецептик салату. На цьому буду завершувати своє відео. Дуже дякую за перегляд, за підписки, вподобайки і коментарі. Чекайте десь завтра, післязавтра відео по в'язанню з в'язальними новинами, ну і просуненнями, да, просуваннями. І вже, в принципі, думаю, не буду пропадати надовго, буду намагатися виходити десь через день. Тож, до побачення, до нових зустрічей, бережіть себе, бувайте, друзі! Дивіться, яка смакота. Всім смачного!